Хочеться спитати ту людину, яка дозволила це зробити, чи хотіли би вони тут рядышком жити, так само випускаючи дитину в магазин, чи так само є ставок у нас, де там діти купаються, їм було би зручно, щоб там ходили люди, не зрозуміло, що від них можна чекати.
Так, жителька села Орлівки Катерина Прозапас реагує на створення у їхньому населеному пункті філії Інституту судово-медичної психіатрії. Там лікують пацієнтів за рішенням суду. На думку жінки, в закладі не створені необхідні умови, а тому пацієнти можуть покидати територію та нести загрозу для місцевих жителів.
Тобто, які умови? Грати їх нема, вони сидять не за ґратами, вони можуть свідомо ходити, тобто там нема адекватних умов. Це має бути як мінімум за межами населеного пункту.
Зараз всі люди бояться, що буде далі. Не хотілося, щоб вони свободно тут переміщалися. Хотілося б так, щоб десь, ну, в стороні за населеним пунктом, не в населеному пункті. І тоді ми не були проти.
Директор психлікарні, на базі якої і відкрили філію Інституту судово-медичної психіатрії Олександр Задорожний повідомив, що на примусовому лікуванні в закладі наразі перебуває 316 пацієнтів.
Ну, ми забезпечуємо лікування, забезпечуємо харчування, всі базові потреби ми забезпечуємо.
За його словами, охорона закладу забезпечена, проте її планують посилити. Адже, розповідає Олександр Задорожний, факт втечі одного з пацієнтів, який перебував на примусовому лікуванні, справді був.
Звичайно, що їх ніхто якби там двері не відчиняє і виходить, але такі випадки в нас були. Двічі там одна й та сама особа вчиняла це. Ну, всі вони повернуті, поліція, прокуратура, всі інстанції повідомлені, і ці особи оперативно повернуті до закладу лікування.
А чому так стається, що от є такі випадки? Як на вашу
Ну, може, людський фактор, десь персонал не догледів. Через те, що ці випадки, про які я говорив, це було вночі, коли якимось способом вікно відчинив пацієнт і зіскочив з другого поверху.
За словами директора департаменту цивільного захисту Рівненської ОДА Олега Вівсянника, медзаклад в Орлівці відповідає умовам для лікування осіб за рішенням суду і розрахований на те, аби приймати пацієнтів із західних областей України.
На сьогоднішній день лікувально-профілактичний заклад має ліцензію, всі необхідні документи і контрактований з Національною службою здоров'я для того, щоб повноцінно виконувати лікувально-діагностичний процес.
Вистачає персоналу, всі безпекові заходи, все в нормі, так?
Так, він акредитований, ліцензований і має угоду з Національною службою здоров'я. Тобто виконав усі необхідні вимоги, раз отримує кошти від Національної служби здоров'я. Це на сьогоднішній день. Крім того, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я, в даному лікувально-профілактичному закладі скеровуються пацієнти зі всієї Західної України, які повинні отримувати лікування за рішенням суду.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.